Доброго дня, мої шановні підписники, глядачі, слухачі мого каналу. Я знову до вас повернулася з новим відео про приготування такого незвичного блюда, страви, як креветки з капустою і з ковбаскою і іншими овочами, які дуже смачні, які легко приготувати. І я думаю, що не буду так довго пропадати і знову буду щось знімати для вас, виставляти. Тим більше, що зараз є багато часу, так що ловіть нове відео. Думаю, воно вам сподобається. Якщо сподобається, то пишіть це в коментарях і підписуйтеся знову на мій канал, хто ще не підписаний. І от зараз будемо дивитися, як це робити. Продукти, які мені потрібно, це бекон, цибуля порізана смужками, капуста, у мене половинка пекінської капусти і половинка звичайної, кілбаса Polish, це така в кожному магазині американському продається недорога ковбаса, креветки, цибулька зелена для того, щоб в кінці, для гарніш, і різні спеції, які я перечислю під відео. Спочатку на велику сковорідку ложу смалець, розігріваю його і ложу бейкон і піджарю його, помішуючи. Коли вже бекон підсмажився, кидаю цибульку і також підсмажую її, але недовго. Після того, як трошки підсмажилася цибулька, кидаємо ковбаску, так порізану дрібненько, і підсмажуємо. Даю ковбасці підсмажитися, щоб вона так трошки позолотилася, щоб був гарний смак. І аж тепер кидаємо капусту в самому кінці, бо капуста має бути не пересмажена, вона має бути така не м'яка, хрустяща. І аж тепер в самому кінці додаємо всі приправи, які я перелічу під відео, і перемішаємо, і трошки потушимо. Потушили все разом з капустою буквально 2 хвилини. Пам'ятайте, капусту довго тушити не треба, бо вона перетушиться і буде дуже м'яка, розлізла. Потушену капусту відставили, а на іншу сковорідку я кинула 3 ложки смальцю, 2 ложки масла і розтоплю. І не переживайте, що так багато жиру. Ми потім все відкинемо без цього жиру. А зараз ще додам також часник, який я натру на дрібненьку тертку.
Додала на сковорідку натертий часник і буквально 10 секунд, не більше, даю потушитися. А тепер розложую в один шар всі мої креветки. У мене їх десь 134 штуки, я порахувала. І буду тушити 2 хвилини. Перевернула креветки на другу сторону і також тушу 2 хвилини, не більше, щоб вони були перетушені, гумові. Висиплю зараз креветки у ту сковорідку, де в мене всі решта продукти наверх, додам порізану цибульку, зараз все перемішаю. Ще хвилинки дві прогрію разом і все, і страва буде готова. Бачите, як воно все гарно виглядає. Подаю цю страву сьогодні по підсмаженій картоплі, ви можете по чому хочете подавати. Будь-який гарнір. Дуже смачно, дуже просто, швидко. Тільки не давайте пекінської капусти, бо вона зашвидко стушилася і все рівно розлазиться. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд. На все вам добре, будьте здорові. До наступних відео.